Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Одесити продовжують отримувати по дві платіжки за комунальні послуги. А днями наші читачі повідомили про те, що на їхньому будинку з'явилося оголошення, в якому обслуговуюча приватна компанія попереджає, що КП ЖКС «Фонтанський» намагається захопити їхній будинок. Тож, коли закінчиться це протистояння і що робити одеситам у подібній ситуації, знову питаємо в експерта. І сьогодні з нами Валентин Бороган, керівник Центру підтримки багатоквартирних будинків, адвокат. Пане Валентине, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що ж, не нова проблема насправді, але вона ніяк не вирішується. І знову і знову в нашу редакцію надходять питання від одеситів, що робити, намагаємося бути корисними. А найперше, про що хочу вас спитати, я попрошу вас прокоментувати взагалі це формулювання захоплення будинку КП ЖКС Фонтанським. Як це розуміти?
Ну, це доволі таки складне питання для мешканців міста Одеси, оскільки між проведенням таких від бойових дій в сфері ЖКХ між комунальними підприємствами та приватними керуючими компаніями, і ці дії вони будуть до тих пір, поки хтось один із них не залишиться на цьому ринку. Предугадати, хто саме залишиться, це зараз дуже складне, я не буду вангувати і зазначати, хто саме буде переможцем, але до тих пір, поки не буде переможця, мешканці будинків, мешканці Одеси будуть отримувати подвійні платіжки. І я вважаю, що єдиним способом щодо що робити у даній ситуації мешканцям, це тільки відстояти свої особисті права. А саме, якщо ви вважаєте, що вам приємно отримувати послуги з керуючої компанії, або ви вважаєте, що вам задовольняє праця комунальних підприємств ЖКСів, я хочу нагадати усім, щоб всі звернули увагу щодо вартості цієї послуги. Оскільки відповідно до закону 417 про особливості здійснення управління здійснення права власності багатоквартирних будинків, законодавець вирішив, що з 2015 року появляється вперше управитель, і саме послуга з управління багатоквартирних будинків. Та законодавець зазначив, що у тих багатоквартирних будинках, в яких не було створено кооперативу або ОСББ, то вибір цього управителя законодавець передав районним райадміністраціям, які у свій час провели конкурси, За результатом даних конкурсів, як правило, у місті в Одесі переможцями були ЖКСи, які з кожним з цих ЖКС по кожному будинку голова райадміністрації уклав відповідний договір щодо надання послуг з управління цього конкретного багатоквартирного будинку, та в якому була зазначена послуга. І всі мешканці Одеси пам'ятають, що у 2017-2018 роках дана послуга складала 3 гривни 80 копійок, 3 гривни 85 копійок, 3,70 копійок, ну, в районі до 4 гривень. Але мало хто пам'ятає, що в цих договорах було зазначено, що будь-які зміни до цих договорів, а саме щодо вартості даної послуги, можливо тільки у разі скликання загальних зборів мешканців цього багатоквартирного будинку. Ну, навряд чи хтось пам'ятає, що такі збори взагалі відбувалися. У 2019 році, 5 мая 2019 року, набрав чинності нова редакція закону про житлові комунальні послуги. І в переходних положеннях яких було зазначено, що даний закон вступає в силу з 1 травня 2019 року, а в питаннях щодо управителя, моделі вибору управителя через 6 місяців, а саме з 1 листопада 2019 року. І в переходних положеннях було зазначено, що до цих пір, а саме до 1 листопада 2019 року, усі договори, які були укладені щодо управління багатоквартирних будинків, вони залишають свою силу, але при одних умовах будь-які зміни до цих договорів вносити заборонено в силу закону, і всі дані зміни є нікчемними. Тобто визнавати в судовому порядку ці зміни не потрібно, вони є вже незаконними. І саме зміни щодо зміни вартості даних послуг. Я звертався, отримав дуже багато відповідних договорів, які є чинними станом на 25 рік, при тому, що вони були укладені до 1 листопада 2019 року. І дивно, що кожного разу управитель, як правило, це керуюче, як правило, це комунальне підприємство ЖКС, вони в односторонньому порядку змінювали вартість послуги з управління в сторону збільшення. І жодних зборів не відбувалося. По факту, з точки зору закону, всі ці зміни є нікчемними, та ЖКС повинні надавати послугу з утримання багатоквартирного будинку по вартості 2017-2018 років, тобто в майже в вартості послуги до 4 гривень з квадратного метра. Да, я як також являюсь головою правління ОСББ, розумію, що в наступний час неможливо економічно содержать даний багатоквартирний будинок цієї вартості, але законом передбачений порядок скликання загальних зборів. Да, є. Дійсно, є загальні збори, які наявні, і протоколи даних загальних зборів знаходяться у відповідальній особі. На даний час відповідальною особою це є департамент міського господарства. Офіційно на офіційному веб-сайті даного департаменту є розділ протоколи загальних зборів. Також ознайомився з даними протоколами. Є вже декілька справ, які вже розглядаються в районних судах, в яких начебто приймали участь 60% співмешканців даного багатоквартирного будинку, які одноголосно проголосували за те, щоб керуюча компанія у них була, управителем у них була ЖКС, а також щодо одностайно за проголосували за підняття вартості послуги. Але при більш детальному аналізі даного протоколу, особливо хто голосував, а чи були вони власники на той період, було з'ясовано, що 60%, які начебто проголосували, насправді притворилися в 25%. А законом 417 чітко зазначено, що вибір управителя, а також уповноваженої особи від співвласників, яка повинна підписати з управителем відповідний договор щодо надання послуги з управління, можливо тільки якщо за це проголосувало більше половини співвласників цього багатоквартирного будинку. Тобто, знову незаконні дії. Незаконні дії, які приводять тільки до збільшення вартості даних послуг. І єдиним правильним видом є тільки відстоювання своїх інтересів. Ніколи не потрібно вважати, що хтось з них переможе, та я буду платити тільки тому, хто буде переможцем. Це може, можливо, бути не скоро, а за весь цей час вартість вашої заборгованості буде зростати. І ця вартість буде незаконною. Але ви, не здійснюючи захист своїх прав, по факту, по замовченню погоджуєтесь з цією вартістю, і ви будете змушені сплатити, оскільки суди дуже чітко вибрали позицію, коли звертається керуюча компанія або ЖКС щодо стягнення заборгованості, вони розглядаються в спрощеному провадженні, в наказному провадженні, і для цього не потрібна ваша участь в цьому судовому засіданні. Протягом до 5 днів виноситься судовий наказ, який надсилається боржнику, якщо він отримав, не отримав, проходить 15 календарних днів, і все, відкрите виконавче провадження. Таким чином, я вважаю, що тільки самі мешканці Одеси повинні відстоювати свої інтереси. Центр, керівником якого є, надає такі послуги. Ми надаємо послуги на договірній безоплатній основі, а саме ми не виставляємо рахунок цьому мешканцю, який бажає відстоювати свої інтереси. Ми виставляємо рахунки за працю адвокатів, які будуть здійснювати представництво інтересів даних мешканців, саме відповідачам, які, а саме це ЖКС або це керуюча компанія, а також ті начебто мешканці, які проголосували на зборах та вибрали ту чи іншу компанію, і ці збори повинні бути визнані дійсними. Тобто ми спроможні для того, щоб ми...
Пане, тут хочу уточнити.
Да.
Дозвольте уточнити. Ви кажете про оскарження саме вартості послуг, так? Це важливий момент, бо платити 8 гривень чи 4 є різниця. Але якщо ми говоримо про дві обслуговуючі компанії, і одна з них ну, задовольняє мешканців, бо вони хочуть, щоб вони хочуть платити цій компанії, як їм тоді діяти? Це теж процес відстоювання своїх прав у суді чи ні?
По факту, да, це тільки відстоювання своїх прав у суді, оскільки, як мені вже відомо, ЖКС направляють листи до пенсійних фондів, зазначається при тому, що по конкретним будинкам є боржники, і якщо ці боржники отримують льготи від пенсійного фонду, вони їх позбавляються. А на даний час дуже багато мешканців, вони розраховують на дану льготу, їм дуже тяжко буде сплачувати тій керуючій компанії, яка їх задовольняє, а при цьому не отримуючи льготу за комунальні послуги.
Судова тяганина має ініціюватися самими мешканцями. Один будинок може, власне, вирішувати у такий спосіб свої проблеми.
Да, насправді в багатоквартирному будинку звернутися до суду достатньо однієї особи, одному мешканцю, одному співвласнику даного багатоквартирного будинку. І після того, як будуть визнані дані загальні збори, на які була затверджена сума, укладений договір недійсними, то автоматично буде звернення перерахунок. Тобто на даний час ЖКС, який вважає, що він надає послуги, надавав послуги, він зобов'язаний здійснити перерахунок з того часу, коли було перше здійснено незаконне підвищення вартості послуг.
Угу. І ви все ж таки радите одеситам платити одній компанії? Чи обом, чи взагалі нікому не платити?
Це дуже складне питання. Я раджу тільки звертатися до суду за захистом своїх прав, оскільки вибор компанії, якщо ви вибираєте якусь одну компанію і будете її сплачувати, Це також буде підтвердження ваших послуг, але потім вам прийдеться, якщо ця компанія по факту програє цю війну, да, в сфері ЖКХ, то тоді вам прийдеться також в суді доказувати, що ви за послугу вже сплачували, але іншій компанії, але це також буде треба буде доказувати в суді.
Таким чином, одесити це
Заручники.
заручники цієї ситуації, виявляється.
Так, да. Це дійсно заручники цієї ситуації.
Я вам дуже дякую, пане Валентине. Принаймні розуміємо, що захистити себе можна, це не просто, не швидко, але такий механізм судовий існує. Валентин Бороган, керівник Центру підтримки багатоквартирних будинків, адвокат, був сьогодні на УСІ. Дякую вам за включення.
Дякую.